VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Зараз перенесемося на Херсонщину. Євгенія Вірлич, головна редакторка херсонського видання «Кавун Сіті», вже є з нами. Пані Євгенія, доброго ранку.
Доброго раночку.
Чи можна сказати це мешканцям Херсона і Херсонщини, як цей ранок настав?
Ну, вони кажуть доброго ранку, він традиційно доволі гучний після гучної ночі, але так, добрий ранок прийшов.
Які наслідки тої гучної ночі?
Ну, поки, поки офіційних даних немає, проте і вчора було гучно цілий день, і надвечір було дуже гучно. Вчора також ем, місцеві мешканці говорили про те, що знову дуже важко порозумітись іноді з деякими, ем, з деяким бізнесом із тих, які працюють на території міста, який говорить про те, що під час повітряної тривоги він буде закриватись, але справа в тому, що обстріли тривають і під час повітряної тривоги, і до неї, і після неї. Це особливість, на жаль, життя в деокупованій області. Дуже сильно страждає Бериславський район, традиційно, на жаль, вже ну, такі, такі слова навіть використовуємо. Тягинська громада, ну, в принципі, все як завжди, на жаль, дуже, дуже потужне, на жаль, озброєння використовують, іноді, коли обстрілів небагато. Це не свідчить про те, що стало тихіше, використовують дуже потужне озброєння, яке долітає до цілі і приносить дуже великі руйнування.
А що відбувається на окупованих територіях Херсонщини?
Ну, тут, якщо тут можна багато чого розповідати, якщо так коротко, ну, по-перше, продовжуються обстріли. Буквально вчора ми писали про Голу пристань. Гола пристань та Олешки – це якась така тема табу для окупантів, тому що це два міста, які розташовані безпосередньо біля Дніпра, які дуже сильно постраждали від затоплення внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. І якщо так прослідкувати в ретроспективі, то дуже мало росіяни пишуть останнім часом про Голу пристань та Олешки, бо їм нема чого писати. Там дуже мало людей залишилося. Наприклад, дуже відоме соляне озеро в Голій пристані, воно давно вже не соляне, не там прісна вода. Дуже мало залишилось мешканців, наприклад, та сама Гола пристань, там третина мешканців залишилась, скільки в Олешках, поки сказати не можу. Продовжується дуже сильний тиск росіян на місцеве населення, поза тим, що, наприклад, з Олешок і Голої пристані майже повиїжджали так звані окупаційні служби, там постійно проходять ротації військових, звідти постійно обстрілюють правий берег, тобто росіяни взагалі не піклуються про місцеве населення, їм байдуже, їм головне впроваджувати своє, обстрілювати, обстрілювати і знищувати.
Якщо говорити в цілому, то зараз дуже посилилась інформаційна складова. Росіяни відкривають нові онлайн-медіа, але справа в тому, що новин не вистачає, вони просто одну новину або перепощують, або переписують іншими словами і в буквальному сенсі розтаскують по всім своїм медіа. Ну і активно вони готуються до дев'ятого травня, їм не дуже є що показувати, але вони дуже сильно готуються до цих свят, проводять традиційні там суботники свої, прибирають щось, іноді це доволі так зі сльозами смішно виглядає, тому що прибирання, ці суботники, висадку дерев вони влаштовують під прапорами Росії, Радянського Союзу і разом з ними, наприклад, православні якісь образи, тобто, ну, такий <laughs> фарс, наприклад, в Голій пристані так було, в Генічеську, Скадовську таке було. Ну, так, якщо коротко.
Росія – це країна, де можливо все, де і Совєтський Союз, і, і сучасна Росія, і православний мір, вони якось дружать між собою.
Абсолютно.
Ви сказали про онлайн-медіа. Я от читаю, що виходить не онлайн, а паперова газета, знаєте, так як, як колись «Херсонська правда» видає її Комуністична партія Російської Федерації. Я не знаю, чи ви читали цю «Херсонську правду», чи мали можливість. Що там в ній, яку правду в ній пишуть?
Ну, комуністичну правду, да, там є кілька е, паперових видань, здебільшого це так звані, е, знаєте, видання, які були вже довгий час мертвими е, на території України, а потім ожили. Тобто вони там в радянський час виходили, як, наприклад, оця от, прости господи, правда, або є ще таке видання «Наддніпрянська правда», вона виходила і в незалежній Україні, потім не виходила, і вони вирішили його відродити, скажімо так, на е, окупованій території. От, власне, «Херсонська правда» – це такий вісник ка пе ер еф, можна сказати. Ну, там є кому випускати. Там Віталій Булюк, один із головних ключових е, осіб, е, гауляйтер, він з комуністичної партії. Там багато вихідців з комуністичної партії на Херсонщині, які просто роками, десятиліттями цього всього чекали.
А я от хотів ще показати, бачите, зараз якраз ми вивели е, цей на екран.
От.
Це радіостанції російські, які
Угу, радіо.
Угу.
працюють, наприклад, в Генічеську. І тут дивіться, що хочеш: «Комсомольська правда еф ем», Радіо Таврія, Казак еф ем, Пика, ні, Піка, напевно, <laughs> Пика.
Угу. Це піка, піка, да, піка. <laughs>
Пика теж непогано звучить. Морда еф ем. Далі, Вєсті.
Да.
Я пам'ятаю, Вєсті і в Україні працювали.
Ага.
Русское радіо, все буде хорошо.
Ага.
Тепер у нас називається Байрактар, правда, та Дорожнє радіо, Нове радіо, Авторадіо, Радіо Звезда. Це, по-моєму, взагалі російської армії радіостанція. Словом, до кольору, до вибору, як то кажуть.
Угу.
А, а якщо вірити Владимиру Сальдо, я, звичайно, йому не завжди вірю, скажімо так, А, та, та, Сальдо правда.
Сальдо правда.
А, то ніби радіо Таврію можна зловити навіть в Херсоні. Чи це правда, я не знаю.
Ну, це він трошки, як завжди, вигадує, м'яко кажучи. Єдине, що у них, наприклад, є сайт, Таврія – це у них таке на кшталт видання. У них є і е, відео, і е, сайт, і, відповідно, радіо. Тому на сайті можна дивитись, наприклад, трансляцію того, що вони там е, говорять.
Mm.
Також можна слухати радіо з сайту, тобто мовлення немає. Про це він вигадує дійсно.
А як, як з українськими медіа?
Ну, він
Чи вони якось мож, можливо їх ловити, чи вони присутні, чи взагалі на українські новини, наші новини на окуповану частину Херсонщини до, до, долинають?
долинають здебільшого онлайн, тобто все, що мовиться онлайн, де є мовлення, наприклад, той самий YouTube або сайти, або радіо, яке транслюється на сайті. Це е, можна, в принципі, якщо є бажання, ві пі ен і так далі. Єдине, що це небезпечно, тому що можуть бути раптові обшуки, але тим не менш люди отримують інформацію. Що ж до радіостанцій, переважно ні. Бувають, ін-, бувають такі моменти іноді, коли можна впіймати, але це дуже-дуже рідко.
Знаєте, буквально вчора чи недавно я казав в етері про те, що Сальдо, губернатор окупаційний, розпорядився, щоб підготували пляжі, зокрема в Генічеську, до курортного сезону.
Угу.
Між іншим, херсонські пляжі в довоєнний час, в двадцять першому році, відвідало майже п'ять мільйонів українців. Здебільшого це був внутрішній туризм. Ну, словом, вже підготували, все окей, це так виглядають зараз пляжі Генічеська.
Ну, ось це відео облетіло дуже багато видань, да, нам також його надсилали. Ну, це жахливе відео. І там навіть є таке, це місцеві знають, вони прибирають, росіяни начебто прибирають сміття з пляжів Генічеська.
Угу.
Але насправді вони прибирають і те, що прибирати не можна. Тобто море викидає якісь там біоресурси, їх прибирати не можна, треба дочекатись, коли вони змішаються з піском для нормального функціонування природних осередків. Вони прибирають геть все. Ну і пляжі, да, зруйновані кафе, покинуті кафе, покинуті ресторани.
Там, та, там далі є відео, там далі наближаються до тих всіх ресторанів, і вони всі просто зруйновані, вивіски попадали, нікого нема, безлюдно, куди хочеш заходь, все вивезено зсередини.
Взагалі для мене... Та, та.
Ось, Боже.
Так.
Покращення по-російськи.
Та, і що цікаво, для квітня це не характерно, тому що в квітні зазвичай березень-квітень активна підготовка, всі ці кафешки, всі ці локації, вони активно оновлювались. Третина вже працювали для тих, хто відпочиває, там, наприклад, на вихідні дні приїхали відпочивати. Все це працювало.
Були дуже активні ремонтні роботи до окупації. З окупацією там або розміщуються російські військові, якщо це санаторії. Знову ж таки, є інформація про те, що вони знову ротацію зробили на територіях дитячих таборів оздоровчих Скадовськ, Генічеськ, ну і прилеглі території, або ось такі зруйновані стоять. Тобто люди виїхали, або людей, іноді є інформація про те, що власники таких кафе і закладів в полоні, ну і таке інше. Тобто, да, ось це такий, такий треш, така депресія зараз на курортах.
Ем, тим не менше, з Генічеська теж є така одна позитивна для нас новина, напевно. Я не знаю, як то так сталося, може, то так зірки стали чи природні сили, але сталася пожежа в Генічеську. І ця пожежа знищила склад, де зберігалася форма представників окупаційної поліції. Певне, якесь коротке замикання чи що, пані Євгенії, не знаєте?
Ну, взагалі є така особливість, особливо Генічеськ, хто був на курорті в двадцять першому році, там Арабатська стрілка, Щасливцева, там останнім часом були проблеми з електропостачанням. Не витримувала електрика того навантаження, яке було. Це потребувало термінових робіт, їх тоді виконували. Це було до окупації. Звісно, це була масова проблема, але її почали вирішувати вже під час курортного сезону, це десь там серпень двадцять першого року. Звісно, до кінця її не вирішили, тому що прийшла окупація. Я впевнена, що це от якраз наслідок е, цієї проблеми, яку так і не вирішили, а росіяни взагалі не в, не в курсі, не знають, як із цим владнати. Спеціалістів немає, тому що дуже багато людей виїхало. На прикладах багатьох громад знаємо, що лишилась приблизно третина громад. От, тому я думаю, що це наслідок якогось короткого замикання, необережного поводження з електрикою, тому що в Генічеському районі, особливо там, де е, курорти, там своєрідна ситуація, яка потребує втручання, ремонту такого системного. Ну, вони цього не, не роблять, ось і наслідки.
Е, росіян, в них там наслідки через те, що вони, що вони там позабирали всіх працівників, які би мали перед паводками якось укріпляти.
А, це було, та недавно я читав, що в цьому в Курську чи Орську, я вже не пам'ятаю, де ті орки всі живуть, то там, виявляється, одна з проблем, принаймні, опозиційні медіа, та, що вони щороку робили укріплення цієї дамби, вона там земляна, слабонька.
Чому ці паводки почалися?
Ось, а минулого року не зробили, тому що всіх відправили будувати лінію Суровікіна. Ну і от, власне.
Є така версія. Я ще чула версію про те, що це тварини з'їли, бобри прийшли.
І прийшла їм... І прийшла їм хоча б кара Божа за те, що вони зробили з Каховської ГЕС і з Херсонщини. Пані Євгенія, дякуємо вам за розмову. Євгенія Вірлич, головна редакторка херсонського видання «Кавун Сіті», була з нами.
Дякую вам.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.